Отже, президент США Дональд Трамп поставив на паузу поставки військової допомоги Україні після суперечки з президентом Зеленським у Білому домі минулого тижня. Про це повідомив CNN представник адміністрації.
Президент чітко дав зрозуміти, що він орієнтований на мир. Ми хочемо, щоб наші партнери теж цього прагнули. Тому ми ставимо на паузу допомогу та переглядаємо її ефективність.
Це рішення може серйозно вдарити по можливостях України на полі бою, пише CNN. І за словами одного із чиновників, допомога залишиться замороженою, поки президент Зеленський не покаже готовність до мирних переговорів. Фактично, Вашингтон натякає, якщо Київ не сяде за стіл переговорів, нові поставки зброї можуть не надійти.
Президент США Дональд Трамп заявив під час прес-конференції, що Україна повинна бути вдячнішою за підтримку, яку отримала від Вашингтона, оскільки США допомогли Києву більше, ніж європейські країни. І зараз Трамп заявив, що не дав Росії нічого, окрім проблем.
And I gave them javelins.
Я дав їм джавеліни.
So, you know, I really, Putin is the one that will tell you this has not been so good for them.
Ви знаєте, що вони знищували всі ці танки. Танки йшли сотнями на Київ, і вони були непереможними. А я дав їм джавеліни.
The fact is that I just want fairness.
Я не дав Росії нічого, окрім проблем.
I want fairness. But think of it.
Я дав їм санкції та джавеліни.
I gave Russia nothing except grief.
Ось що я їм дав. Ви вже чули цю знамениту фразу.
I gave them nothing.
Трамп дав їм джавеліни, а Обама – ковдри.
I gave them sanctions and javelins. That's what I gave them.
Ми маємо укласти угоду, тому що гине багато людей, які не повинні гинути.
Obama gave them sheets, and you heard that statement before. It's a very famous, Trump gave them javelins and Obama gave them sheets, and then they say how close I am to Russia.
Але запам'ятайте, Трамп нічого не дав Росії, а інші президенти дали їм усе.
Let me tell you, we have to make a deal because there are a lot of people being killed that shouldn't be.
Ну, також він прокоментував недавню заяву президента Зеленського, в якій він припустив, що війна може тривати довго. Далі цитата: «Він краще хай не буде правий щодо цього. Це все, що я скажу», зазначив Трамп. Детальніше зараз будемо все аналізувати із політологом Дмитро Васильєв долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Дмитре, спершу розпочну із тієї інформації, яка зараз вирує в ЗМІ щодо призупинки допомоги Україні. Ну, враховуючи останнім часом справді напружені відносини між Сполученими Штатами Америки та Україною, чи могли ми очікувати, що Трамп не піде на такий крок, аби призупинити нам допомогу? І як би там його не критикували, як би Європа зараз нам не обіцяла велику підтримку, натомість в Сполучених Штатах прекрасно теж розуміють, що по факту ми так чи інакше від них залежимо, хочемо ми цього чи ні.
Ні, ну Сполучені Штати Америки дуже добре розуміють, що ми від них залежимо. Більше того, Україна і сам Зеленський говорив про те, що американська допомога критична, і ми вдячні і залежимо від неї, і просимо продовжувати співпрацю. Це також говорять, ну, і лідери європейських країн, той же Стармер, який сьогодні став, очевидно, що лідером панєвропейської підтримки України. Ну, я сподіваюся, і євроатлантичною, тому що там були також і керівник, на зустрічі в Лондоні мається на увазі, були і керівник НАТО, генеральний секретар, і очільник Туреччини. Туреччина є членом НАТО. Тому я думаю, що це буде такий нормальний процес переговорів, коли Трамп буде казати своє, європейці своє, українці своє, але процес буде йти. <clears throat> Очевидно, що з Трампом можна, ну, тобто з Трампом неможливо прогнозувати, що буде завтра. Інколи зрозуміло, що буде сьогодні, а що буде завтра, не зрозуміло. Ну, він така непрогнозована людина. Пам'ятаєте, коли його журналісти запитали, чому він називає президента Зеленського диктатором, він взяв маленьку паузу, в очах з'явилося незрозуміння, і він здивувався, що він таке говорив, каже: ні, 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 такого неможливо, я такого не міг говорити. Тому з Трампом можливо все, а з Венсом тим паче, тому ні, хоча, ви знаєте, Венс більш прогнозований. Венс більш прогнозований, а от з Трампом можливо все. Тому я би не поспішав
Пане Дмитре, ви все ж таки схиляєтесь, що це по факту тимчасове рішення, чи це може бути такою лінією, яку Сполучені Штати Америки намагатимуться тягнути довше, аби по факту щось виторгувати собі і всіляким чином натиснути на Україну?
казати, що Америка відмовиться. Дивіться, Андрій, я на сьогодні можу казати тільки на сьогодні те, що пов'язано з Трампом. Тому що в вашому ефірі я напередодні підписання вранці, перед вечором зустрічі Зеленського Трампа казав, що до угода про мінерали буде підписана, а вечором вона не була підписана. Хоча все йшло до підписання. Тому я ж кажу, що з Трампом прогнозувати важко, але він не сказав, що допомога Україні відмінена. Він сказав, що вона призупинена. Більше того, я бачу в засобах масової інформації американських, протрампівських, в тому же Fox News, виступають експерти, які говорять про те, не те, що вони протирічать Трампу, вони просто говорять про те, що, слухайте, складається враження, що Україна програє, але це не так, говорять військові експерти на Fox News. Україна дуже непогано себе почуває, Вона б'є росіян, у росіян дуже погана ситуація, і ми не можемо казати, що Україна програє. І коли йому задають запитання, так а от Дональд Трамп сказав, що немає козирів у Зеленського, на що військовий експерт, поважний генерал у відставці, каже: ну, слухайте, у України є дуже багато всього, що вона зараз використовує на полі бою і дуже успішно. Тому ми чуємо призупинки, тому ми знаємо, що Дональд Трамп поїде і буде спілкуватися в Лондоні і з Стармером, і з королем Великої Британії. Ми знаємо, що Джорджія Мелоні буде перемовницею від європейців України і з Дональдом Трампом для того, щоб Україна і США вибудовувала нормальні взаємини і поновила нормальні, конструктивні стосунки. Що би не казав Трамп, а тим паче, що би не казав Венс, треба своє робити, і європейці в цьому будуть допомагати.
Пане Дмитре, як зараз, от в такій ситуації, правильно себе вести Україні? Ми розуміємо, що інформація для нас, відверто кажучи, неприємна, так? Зрозуміло тут, і ми усвідомлюємо наслідки, які можуть бути, якщо таки цю допомогу зупинять на довший період часу, так? Але як правильно діяти на публічному рівні? Чого Штати хочуть зараз від України побачити, використовуючи ось такий механізм, як призупинку допомоги? Це, не знаю, має піти фактично Україна на примирення відносин із Трампом, чи хто має піти, чи це мають дипломатичні відомства тут наші включатися, чи особисто Зеленський по факту? От як ви бачите цю картину?
Ви знаєте, Андрій, я думаю, що те, що робить Україна зараз, вона і має продовжити робити. Дивіться, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що на сьогодні вже не вимагають від Зеленського вибачень. А на сьогодні говорять, ну, вчора вечором, да, от сьогодні ще треба буде подивитися, що вони будуть казати. Але вчора американці казали, що ми хочемо, щоб Зеленський висловив жаль з приводу того, що трапилося в овальному кабінеті. Не вибачався, а висловив жаль. Ну, слухайте, чудова еволюція. Друге, ми чітко маємо розуміти, що нам не потрібно зараз дуже швидко щось робити того, що хочуть не Штати навіть, а що хоче Дональд Трамп. От на це поки що не треба зважати, тому що ми розуміємо, що Дональд Трамп емоційна людина. На Венса взагалі не вартує дивитися. Мені видається, що було б краще, щоб президент не реагував на Венса в овальному кабінеті, а він щоб зробив приблизно те ж саме, що зробив Стармер, коли Венс щось сказав про свободу слова Британії, а Стармер сказав, що у Великої Британії є Декілька столітня традиція свободи слова, і Велика Британія гордиться свободою слова. От я думаю, що якщо б президент так сказав, не зважаючи на Венса, а на факт, то це було б краще. І от треба продовжувати просто зважати на факт. Далі, дивіться, вчора була заява одного з конгресменів, достатньо поважного, я не пам'ятаю точно фамілію, Фіцпріцкер, якось так у нього фамілія, в Твіттері. Він сказав, що у нього було спілкування з Єрмаком, і є чітке розуміння, що поїзд знов стає на рейки, все буде нормально, договір про мінерали, угода про мінерали, точніше, буде підписана, і ми йдемо далі. А те, що я чую на Fox News, також говорить про те, що, ну, якось намагається вибалансувати емоційного Дональда Трампа з інтересами США. Тому що Дональд Трамп, ну, цим інтересам довготерміновим США, очевидно, що також не дуже допомагає.
Пане Дмитре, тобто ви схиляєтесь до того, що все-таки відносини мають перезавантажитись між Сполученими Штатами Америки, принаймні найближчим часом, і має відновитися конструктивний діалог. Це може відбутися і за яких умов? От що має вплинути на те, щоб знову ми побачили відверто діалог між Сполученими Штатами Америки і Україною?
Я вважаю, що Україна продовжує все робити правильно. Україні потрібно стояти на полі бою. Україна як суспільство має показувати, що вона максимально підтримує позицію президента, що ми не здаємо нашої території. І президент в даному разі молодець, тому що він якраз висловлює точку зору України. І українцям треба пригадувати, що було в 92-му році, коли розвалювався Союз і коли приїхав Буш. Американський президент тоді дуже просив Україну не виходити із Радянського Союзу. Але народ України сказав: ні, ми хочемо незалежності, і президент народу України, тоді Кравчук, сказав: ну слухай, народ України мені дав завдання вийти з Радянського Союзу. Що я зробив в Біловежській пущі? От те ж саме ми маємо робити і зараз. Народ України хоче свободи, незалежності і перемоги.
Зрозуміло, пане Дмитре, ну будемо спостерігати.
І президент Зеленський має виконати завдання народу України. І це має побачити народ Америки, і має побачити також чинна адміністрація Сполучених Штатів Америки.
Ну от, будемо бачити. Справді обширна тема, хотілося б ще багато питань поставити. На жаль, маємо обмежений час. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, політолог Дмитро Васильєв спілкувався з нами.
На що саме вплине призупинення військової допомоги? Ми збираємо усе більше думок. І ось журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш, який, до речі, неодноразово вмикався і до нашого ефіру, на своїй офіційній сторінці у Фейсбук зазначає наступне. США за вказівкою Дональда Трампа ставлять на паузу всю військову допомогу для України. Це «Голосу Америки» підтвердив високопосадовець адміністрації. Як виглядає, пауза стосується усіх запланованих, але ще не виконаних поставок, зокрема за програмою Термінової підтримки USAI. І тепер дивіться, найголовніше, якщо глянути на останнє оголошення адміністрації Байдена, то першочергово йдеться про ракети до ППО, боєприпаси до «Хаймарс» та до артилерії. Виникає після цього у нас із вами запитання, зрозуміло, до військових експертів, тоді на який проміжок часу нам вистачить тих запасів, які ми маємо, будемо ці запитання ставити, тому дочекайтеся в нашому ефірі.